Головне за тиждень, що минає, в огляді пропаганди. Топчик того, що вони намагалися розвішати у вигляді локшини пропагандистської на вуха своїм, нашим і взагалі усім. Кому прилипло, кому ні. Давайте розбиратися. Мене звуть Олена Цинтила. Дякую, що підписалися. Лайки, дзвіночки і коментарі в необмеженій кількості радо приймаються. Отже, для початку Путін заявив, що насправді цивілізація – це зло. І, якщо чесно, дуже мені це нагадує Камбоджу, червоних кхмерів і Пол Пота.
Почувствовать вкус книги, вкус к тому, чтобы держать в руках, вчитываться в не просто информацию получать, а вчитываться в те интонации, в то, что чувствует писатель. Вот эти чувства трудно все-таки из гаджетов улавливать.
Не знаю, що там намагається вчитатися Путін і що йому заважає вчитуватися в емоції, які имел в виду автор, якщо книга не паперова, але електронна, але тим не менше. Виглядає так, що це величезний крок назад. І Пол Пота, червоних кхмерів і Камбоджу згадувала не просто так. Ви ж пам'ятаєте всю цю історію, коли людей могли запросто розстріляти за використання, до прикладу, окулярів, або за те, що у людини є велосипед. Вчений, розумний, <laughs> розстріл. І так, цивілізація, антигаджетизація – це те, що далі буде відбуватися з Росією. І воно вже відбувається. Насправді, тотальна нація деградантів або операція деградація безпосередньо помітна з того, що вони вивалюють або не дуже хочуть, аби вивалилося в інтернети. Але от вам історія. Чпирадло, яке воювало в Україні і вбивало людей, прийшло в школи. Аж тут один з школярів поставив питання, питає, а що ви відчували, коли взяли і вбили людину? Виявляється, не відчував. І вбивством це не вважає. Просто плюсик. Коротко про те, що не потрібно, як це, тішитись горю росіянців. Послухаймо, повернімось.
Кирилл, давай второй.
Каково вот вам было, как вот вы себя чувствовали, когда вот вы самое первое вот убийство сделали?
Это не убийство.
Ну, не убийство, но понятно.
Але найцікавіше, що це не убійство шепоче хтось за кадром. Чи то вчителька, чи то директорка, чи то однокласниця. Але Кирил твердо вважає, що вбивство.
Вообще.
Это война.
Поражение живой силы противника произвел.
Вот-вот.
Там нету такого, как в компьютерных играх, там раз убил тебя, там оп, убил, там плюс 100 очков тебе, там все, красавчик, там, фраг засчитан. Ты стреляешь в противника и не знаешь, что с ним. Да, ты там, может, попал в него, он упал там, но ты не знаешь, там, погиб он, не погиб, жив он, ранен, ничего не известно. Может, ты даже бронежилет ему не пробил. Дистанции разные, боеприпасы разные, и ты не знаешь, в чем экипирован противник, и, то есть, ну, ты не знаешь, что с ним. Если только наверняка туда из РПГ не выстрелишь. Все-таки там понятно будет. Так что, ну, ничего, еще один плюс. Да.
І ще один плюсик. Це до тих, хто раптом почав переживати, що занадто багато злості, ненависті і антиспівчуття до росіянців. До тих фоточок, коли в 22-му одружилися, в 23-му завагітніли, а в 24-му фоткаються з портретом таточка, який скончався скоропостижно в степах українських. І далі буде. І далі вони продовжують навалювати на своїх те, що вони класні, добрі, шляхетні і взагалі люди честі серця і душі. Готові? Виявляється, вони анічогошеньки, анічогісіньки, ані хібашечки не зруйнували в Україні.
Огромную территорию, непригодной для жизни, как Израиль делает в секторе Газа. Но мы не стали этого делать. Чем отличается та ситуация от нашей?
Логично.
Потому что там наши люди живут.
Ще раз і ще раз, не живуть тут їхні люди. Якщо вважаєте иначе, то, ну, напевно, що потрібно передавати привіти тим, хто так вважає. Ні, тут не живуть їхні люди і вже точно не повернемося ніколи до цього обговорення і дискусії про мишебратія і один народ. Так от, наші люди живуть в тих умовах, які росіянці зруйнували. І якщо говорити про те, що вони творять з населеними пунктами, то колеги вложили влучне слово урбіцид – знищення населених пунктів десятками. І найбільше 90% руйнують саме ті міста, на які намагаються наступати до календарних дат. Донецька область, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, ну, власне, всюди. Насправді 213 тисяч об'єктів зруйнували до лютого 24-го року, порахували аналітики в Україні. Найбільше постраждали, ще раз, Донецька, Харківська, Луганська, Запорізька, Херсонська і Київська. Це загалом. Харківська і Донецька потерпають найбільше і нині в тому числі. А якщо говорити про А якщо говорити про кількісне, що і чого зруйнували, ТЕС зруйновані всі. Ну, генерація на 90%, ви це знаєте. 221 медичний заклад зруйнований вщент. Ну, а ще 3400 освітніх закладів. Продовжувати? А, ну да, точно. Там же всюди натівські найманці розмістили біолабораторії з розведення бойових комарів, які були одружені на бойових медузах і похрещені бойовими дельфінами. Сумнівів нуль, абсолютно. Ну да, до речі, Бастрикін там сказав, що вони на Молдову збираються напасти в чергове. Головне, щоб воювалка не зламалася. І так, доволі цікава історія, що у Путіна зламалася оця от версія з українським слідом в Крокус-Сіті. Пам'ятаєте, оцей теракт, де дуже довго їхав їхній спецназ. Так от той самий Бортніков визнав, що виконавців теракта вербували члени ісламістської терористичної організації, яка знаходиться в Афганістані, Вілаєт Хорасан вона називається. І так, Вілаєт Хорасан пов'язаний з ІГІЛ. А що Україну звинувачували, вони не пам'ятають. А, і до речі, так, щоб двічі не вставати, про терористів. Виявляється, терористи бувають і хорошими.
Иностранных дел совместно с Федеральной службой безопасности и целым рядом других российских ведомств завершает правовую работу над процессом исключения движения талибов из так называемого террористического списка Российской Федерации.
Ні, ні, вам не почулося. Таліби більше не такі вже й небезпечні.
Министерство
Таліби, ну, не дуже, в принципі, і терористи. Ну, а що такого? Нічого абсолютно страшного. Терористи? Ні, не чули. Ну, а як? Ну, направду ж, терористам з кимось потрібно дружити. Одні терористи хочуть дружити з іншими. Ну, давайте їх зі списків виключимо. Кого далі виключать зі списків, я, власне, боюся навіть уявити, але тим не менше. Там починають вити пропагандисти. Вити настільки, що хочеться їм на парканах писати «Нет війні» або «Нет вобле», але не знають ані де той паркан знайти, ані як слово «вобла», а чи війна пишеться. Уявляєте, вони почали подавати таємні знаки. Поки не дуже активно і не дуже якісно, але тим не менше декому це вдається. І тут нюансик. За сказане чомусь уже не відкривають статті за дискредитацію чогось там імітації.
Операцию нужно как можно скорее заканчивать, не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать.
Иначе это точно до добра не доведет.
О, а також ж масово добро, щастя і любов сіють росіянські бомби нам на голови. Правда? А також ж це добра війна. Війна добра. Ракети добра, як вони сказали. Та? Ну, дуже класна і влучна фраза, і ракети, і дрони добра нині мають летіти на голову тим, хто їх, ну, власне, чекає на Російщині. Тому оцей QR-код у мене над головою, він не даремно так, він саме на дрони. І 110-та бригада, яка нині під Покровськом, їх потребує дронів і донатів. А точніше не так, це ми потребуємо, аби 110-ка мала ці дрони. Тож, будь ласка, <laughs> ну ви ж знаєте, що робити. Малих донатів не буває. Напевно, потрібно оголошувати конкурс за донати, подумаю над цим, що його робити. А це Чуперадло таки хоче написати «Нет війні».
Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «Нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то ни модным, <laughs> ни патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, <laughs> к кому обратиться с этим «Нет войне»? К нашим или к тем?
А ви подумайте, к вашим или к тем, которые тоже ваши. Насправді про повідок дуже класна історія і дуже класна теза, тому що ті, хто на повідку, мають розуміти, що повідок стає все коротшим і все жорсткішим. Пам'ятаєте, був такий виступ Павлова, бізнесмена, на Міжнародному економічному форумі. Так, цього року. Я нагадаю, він доволі довгенький, але доволі цікаві моменти. От він.
Менделеева, ну, все есть, да, все есть для прекрасного развития. Все есть для того, чтобы по Менделееву в ней жило 500 миллионов человек, там, по-моему, 500, 600, 600 даже, да, Менделеев. И Менделеев, в принципе, прав. Да, в начале 21 века должно было жить 600 миллионов человек. Трудовые ресурсы в стране там 73 миллиона человек, <laughs> а реально здесь можно, ну, занять работой полноценно и 150 миллионов, там, и 180, и 200 миллионов. Говорю, страна-то фантастическая. Но в
Ну, тільки щось зламалося з нею. Знаєте, це так, як в оболонці. Обгортка від цукерки хороша, а цукерка або червива, або, ну, просто лайно. Тому з цукерочками і фантастичністю в Росії точно не вийшло.
это время с 2014 года вот по 2024 год в стране фантастический провал.
Не нагадайте, а що сталося в 2014 року? А?
Так якщо пригадати, що там сталося. Квітень 2014 року. Угу. Не згадаєте, да? Ну і про анексію Криму давайте згадаємо, і про вторгнення на Донбас давайте згадаємо, і про те, що війна почалася в 2014-му, ту, яку Росія війною не називала. Их там нет, зелені чоловічки, воєнторги, все це ми прекрасно пам'ятаємо.
Рождаемости. С 1 950 000 в этом году мы опустимся до 1 150 000.
Ну, тут ми вам не будемо брехати, ми втішені. Все окей. Давайте ще менше скорочуйтесь, ужимайтесь, скукожуйтесь, ну і далі, власне, інші синоніми, які можуть бути до цього слова. Зменшуйтесь.
Минус 40%.
Чи так мало?
Коренное население минус 45%.
Ну, а з корінним взагалі тут цікаво. Кого вважати корінним населенням Російщини?
Коренное. Ну, опять же, мы видим там в Чечне рост, в Дагестане рост, в Ингушетии рост. И если мы возвращаемся к исконно русским регионам, минус 50.
Фух. Молодці. Почули мене.
Минус 50. Это не проблема. Так ведь? Это катастрофа. Мало того, даже не катастрофа, это геноцид.
Я правильно розумію, що в Росії геноцид проти росіян? А все чого? Та яка різниця? Вони ж там приречені здохнути від алкашки або від аварії. Це їхній Путін казав. Тому <laughs> немає різниці. Штампуйте, штампуйте. Ну або ні.
Это геноцид русского населения. Все 10 лет, да, падали доходы населения. Росла закредитованность населения. Повторюсь, особенно вот в исконно русских регионах. Да, что мы делали эти 10 лет? Для того, чтобы как-то замылить проблему демографии, наши чиновники в регионах, да и, ну, понятно, и в Москве, да, начали массово выдавать паспорта мигрантам. Вот в прошлом году там 178 тысяч паспортов только таджикам. Да, те начали завозить даже своих родившихся детей оттуда. Да, массовая рождаемость, да, среди мигрантов, там 3-4 ребенка в семье, в отличие от Ленинградской области, где 0,88 СКР.
Так в чому проблема, я не розумію. Так вам потрібні таджики чи не потрібні? Їхні руки робочі, спини, мізки врешті, очі. Ви якось визначіться, або вам робочих рук бракує і хочеться 600 мільйонів, або мігранти вам не пара.
<clears throat> То есть Владимир Владимирович, мягко говоря, экономический социальный блок обманывал. За последние там полгода я 5 раз услышал от Владимира Владимировича, что его обманули его западные партнеры. Меркель обманывала, Олланд обманывал, там, Минские соглашения обманывали, расширение НАТО обманывали.
А кто же обманывал Владимира Владимировича внутри-то страны?
Ой, а це цікава абсолютно історія. Так от цей Андрій Павлов, який президент холдингу ZN Group, він раптом, не повірите, оце от навесні сказав такі от слова гучні, а восени його вже визнали інагентом. Ну, аби не ставив запитання, хто обманював Путіна. Бо Путін не терпіла, або, може, терпіла. Судячи з того, що Соловйову підірвало кришку на слові «Путін не терпіла», то, певно, воно геть навпаки. Скандал, скандал, як Соловйов ледве не побився з Кеосаяном через те, що не сподобалось слово, ну не надто воно інтелігентне для його високості і інтелігентності Соловйова.
Говорит, то там как раз западники понимают, что, кажется, можно вздрогнуть. Это немножко страшно.
Дай бог, потому что вот я-то как раз и хотел сказать, главный месседж был в том, что у нас, слава богу, не терпила.
Да нас...
Страной руководит, как говорят очень многие.
Откуда ты это... Где ты эту терминологию поднабрал?
Да, я тебя прошу, посмотри, почитай.
А я не собираюсь читать. Слушай, зачем мне ходить и читать, что написано на заборе?
Хорошо.
Зачем мне опускаться до уровня этих дегенератов? Зачем мне на полном серьезе... Подожди, но зачем мне тащить в мою программу, зачем мне тащить жаргон непонятно кого?
Да я тебе объясню,
А жаргон понятно кого тащить можна. Ну, все правильно? Ну, про дегенератів ви ж теж не пропустили.
почему. Потому что этот жаргон принимают наши типа патриоты и начинают...
Да мне плевать на них.
Да хорошо, что тебе плевать, ты это не читаешь, миллионы других читают.
Они не Мне... Потому что я... Минуточку, можно пользоваться языком Льва Николаевича Толстого, а не Фени и не Цофий?
Можно. Можно.
Правильно.
Вот. И исходим мы...
Поэтому может все-таки поднимать, а не спускаться вниз.
Той персонаж, який піднімає, а не спускає вниз.
Потому что если мы начнем говорить таким языком, ну тогда
Однозначно.
Я не говорю таким языком, Володь.
давайте отменим законы, перейдем на блатные понятия.
Подонки,
Це далі приклад вам того, як не про блатные понятия і язиком Льва Николаевича Толстого. Соловйов.
предатели, пид духа. Но вы же лживые тряпки, вы же ничтожество, вы же резиново-технические изделия, которые на свою насадили западные спецслужбы и трахают вас в ваши же грязные анальные отверстия.
Коротко про інтелігентність. Мені здається, все і так зрозуміло. Але про те, як найкраще піднімати, а не опускати, продемонстрував спеціальний фільм, який зняли про Чичеріну. Пам'ятаєте, була така співачка ротом Юлія Чичеріна в часи мого дитинства «Тулула, тулула, вітром в голову надула», ну, зрештою, надуло крепко. І тепер Чичеріна виглядає відверто зле, але тим не менше говорить ще гірше, ніж виглядає, але тим не менше її взяли і зробили кіногероїнею.
На меня? Конечно, давно уже.
В небе замечен беспилотник. На Юлю, к сожалению, постоянно идет охота с украинской стороны.
Безпілотники на Юлю. Угу. Дай Боже розгледіти у тому цьому Юлю, насправді.
Скажи, Юль, а какая цель у них за тобой охотиться?
Это от страха.
Ну, це тут, власне, важко посперечатися про страх. Глянеш і страшно.
Я сама солдат, поэтому и воюю для солдат. Ну, то есть я не для ближнего боя, не для тяжелого боя. Боевой маг. То есть я как бы слабая сама по себе, но магия у меня мощная. Я искала счастье.
Зрозуміло вам, да? Ну, тобто деградація продовжується, і вони про це знімають кіно. І так, гаджети не будуть потрібні для того, щоб дивитися це кіно. Вони їм це кіно в прошивку в голови прошивають.
Как известно, самое, ну, то есть счастье находится в самых высоких горах. В общем, поэтому я и поехала в Тибет за счастьем.
Так нашла?
Ну, из Тибета я вернулась только с целой кучей вот этих вопросов.
Или путь? У самурая есть путь.
Что именно? Что именно такое счастье? Что это такое?
Ну, мені здається, тут мав би бути кінець, але насправді тут є ще претендентки на роль кіногероїнь. Їм заздрісно, що Юлю Чичерину вже зняли, а їхній вік добігає, а їх ще не зняли. Тому вони вирядилися так, як вирядилися, і влаштовують чорті шоу. Прошу дуже.
Ставил всю американскую элиту.
Еще Эминем читал про тебя в своих строчках, а мы не слушали.
Такого дерьма.
Если не сдашься с повинной,
Мы сольем все хакнутые компроматы на тебя и Бейонсе.
поэтому Джастин Бибер и все, кто пострадал от этого негра, бросайте этот прогнивший Запад и приезжайте к нам в Россию.
Здесь молодежь ценят.
На связи.
Ну, що його сказати, якщо воно, конечно. Я так розумію, що всі, включно з Бейонсе, вишикувалися в чергу на паспортний контроль, аби жити в Росії. І певно, що наступного тижня ми точно побачимо, як росіяни критикують оцей скандал в шоу-бізнесі в Сполучених Штатах Америки. Ну і не тільки. Скандали будуть головною темою тижня наступного. Звісно, так само вони ретельно слідкуватимуть за тим, що відбуватиметься напередодні 12 жовтня, бо ой, цікаве на них чекає. І так, про ракети не забудуть, а наші додаватимуть їм гарячих інфоприводів для того, щоб вони питали, та за що, але дрони долітали туди, куди треба. І, звісно, немає сумнівів у тому, що ми з вами можемо іронізувати і робити вигляд, що живемо життя завдяки нашій армії. Армія, спасибі. Спасибі, що стоїте. Спасибі, що живете. Спасибі, що оберігаєте нас і себе. І спасибі, що робите можливим те, що здається неможливим.
Донати на армію самі знаєте як, QR і номер карти. Ми з вами побачимось скоро. Дуже серйозно.